Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення перегородки в офісі, майбутній школі, як нам сказали, або вечірні заняття. Було замовлено у нас фасадна така частина з фрагментами бетонних перемичок. Ми мали ще попередньо всередині встановлювати, але замовник змінив плани і сказав, що всередині буде по-іншому все формуватись, тому нам треба було засклити саме проєми між бетонними стовпами. Виконали ми це із українського профіля ВДС товщиною 60 мм, склопакети однокамерні, верхній та середній ряд прозорі, нижня частина непрозорий сендвіч панель, як ми бачимо. Дверей декілька, а саме, якщо не помиляємося, двоє. Ось таким чином виглядають двері, це звичайні одностовкові. Місця прилягання обов'язково позаклеїли відразу пластиковими нащільниками, щоб уже з нашої сторони все було повністю в завершеному вигляді. Зайдемо всередину, вигляд із середини має ось такий. Максимально виміряли так, щоб все стало з мінімальними допусками. Так як просив замовник, відновлювати відкоси вже будуть вони самостійно або робити ремонт повний, як ми бачимо, оскільки він саме якраз в процесі. На майбутнє, як нам сказали, це буде два таких навчальних класи. Ось таким чином ми зробили в кожному, щоб були двері безпосередні, внутрішню стінку між ними замовник вирішив зробити з гіпсокартона та утепленням мінеральною ватою, для того, щоб була трошки краща шумоізоляція, оскільки в різних класах можуть проводитися різні навчальні самі заняття безпосередньо. Двері міжкімнатного типу, ручка натискна, відразу ключ. Для щільності прилягання дверей замок ставили рейку, оскільки тільки таким чином можна досягнути максимальної герметичності та щільності прилягання. Закриття відбувається на ключ з обох сторін, щоб діти самостійно барашек там не повернули, не закрили, тому безпосередньо саме ключами. Петлі ми використовували звичайні віконні, щоб зменшити бюджет, оскільки конструкцій чимало і потрібно було це все за мінімальні кошти максимально корисно використати та засклити.